На Рівненщину приїздив радник міністра внутрішніх справ Іван Варченко. Причиною такого візиту стала переатестація спецпризначенців, які зараз несуть службу на Сарненщині та протидіють незаконному видобутку бурштину. Частина бійців підрозділів поліції особливого призначення чергує в зонах видобутку сонячного каміння на території Рівненської, Волинської та Житомирської областей. Комісією було прийнято рішення про атестацію їх за місцем бойового чергування.
Ми завершуємо переатестацію всіх добровольчих наших підрозділів поліції особливого призначення. І ми атестуємо їх як в місцях постійної дислокації, тобто на тих територіях, де вони знаходяться в кожній області, так і в місцях, де вони на сьогоднішній день проходять службу. Зокрема, в бурштинових краях на сьогоднішній день в Рівненській області проходять переатестацію загін з батальйону «Шторм» Одеської області, і 30 чоловік пройде цю переатестацію саме на місці свого бойового чергування в Сарненському районі.
Радник міністра переконаний, хлопці та дівчата, які зараз служать у спецпідрозділах, це чудові кадри, які в подальшому зможуть працювати в поліції в різних напрямках. Майже кожен боєць пройшов службу в АТО, і для комісії це досить важливий фактор.
Вони мають як мінімум 2 з 3 П: порядність, патріотизм, а професіоналізм – це те, що здобувається з часом, і я думаю, що ці люди достатньо високо змотивовані. Я бачу, що вони дуже високо змотивовані, і обов'язково вони стануть кращими професіоналами в Україні. Так само ми розуміємо, що переатестація надалі буде ще тих підрозділів, які знаходяться в зоні антитерористичної операції зараз, і впродовж наступного тижня ми вже плануємо завершити цей процес.
Крім радника міністра, бійців атестували головний інспектор департаменту поліції особливого призначення Дмитро Бутуринський та начальник сектору управління кадрового забезпечення Головного управління Нацполіції в Одеській області Валерій Юлдашев. Остаточні результати засідання атестаційної комісії стануть відомі вже протягом наступного тижня. Після того спецпризначенці офіційно стануть поліцейськими.
Отримають уже поліцейське посвідчення, отримають статус уже повноцінного поліцейського. Хоча насправді ми говоримо дещо умовно, да, повноцінний, неповноцінний, тому що ви практично всі учасники бойових дій, правильно? Ви здатні передавати свій досвід. Ви здатні брати на себе зараз більшу відповідальність, переходити ті, хто не офіцери, на офіцерські звання, ті, хто офіцери, отримувати вищі посади.
Спецпризначенці на переатестацію прийшли зі зброєю і зразу після спілкування з комісією та радником міністра повернулися на пости.